Галерея "Триптих-Арт" провела благодійну виставку на підтримку своєї діяльності. Не секрет, що сьогодні галереям доводиться виживати, і їхнє існування напряму залежить від активності клієнтів. Адже галерист мусить показувати художників не лише у власному просторі, а й на арт-ярмарках України та світу.
Нужно показывать, а для того, чтобы участвовать, нужны деньги. И вот мы решили сделать, открыть запасники, и все деньги будут пущены на то, чтобы галерея дальше существовала.
Як не дивно, але "Триптих Арту" клієнтів на виставці не бракувало. Тим паче, що ціни на роботи цього разу були на порядок нижче, ніж зазвичай.
Ну, я думаю, до 50%. Это серьезно. Это не самые высокие цены сегодня, потому что я знаю уровень цен этих художников, он достаточно высокий. А сегодня можно говорить немножко о снижении. Ну, опять же, наверное, в связи со временем, с кризисом.
Дехто з відвідувачів навіть до відкриття благодійної виставки встиг зробити деякі кроки на підтримку галереї.
Ну, ти знаєш, я вже певні кроки зробив до цього. Так, тому що, знаєш, є хороші роботи, є. Я розумію, що галерея працює, вибирає собі не найгірші роботи тих художників, яких вони виставляють, і тому вони викликають інтерес.
Отже, маємо можливість побачити твори, які зазвичай приховано в запасниках галереї.
Здесь, ну, процентов 60, 50. Ну, вот лично для меня я бы определил как хорошую живопись.
Чималий відсоток якісних робіт. Послухаємо ще одну думку щодо експозиції.
А мне, вот, например, здесь процентов 20 авторов, 20% работ очень нравится, которые б я с удовольствием повесил дома. Вот я скажу так.
Колекціонування витворів мистецтва — це пристрасть, і азарт збирачів у поповненні колекції можна пояснювати різними речами.
Коллекционеры, они пользуются две вещи движет ими. Во-первых, жилка, желание вот коллекционировать и чувство прекрасного, а второе, место, какое, если у них есть квартира, дом, который они могут обставить. Пока что ни того, ни другого у меня нету, поэтому, к сожалению, но всегда приятно приходить и наслаждаться просто этим.
Колекціонери на виставці насолоджуються роботами і навіть купують їх. А от художники, учасники проекту галереї "Триптих Арт", раді іншим речам.
Тут галерея дуже простора і комфортна, але те, що стосується колористики картин, то вона більш стримана, ніж в Іспанії. Думаю, що це через брак сонця в небі, бо в Іспанії його багато. А от художники в Україні мені подобаються більше. Вони відкриті і готові ділитися своїм досвідом.
Ми ж сподіваємося, що кризові часи для арту незабаром минуться, і в Україні не лише спокійно працюватимуть старі галереї, які стали перлинами культурного життя, а й з'являтимуться нові і неочікувані проекти.